Дитячий одяг C&A, малючок, взуття на 6-12 місяців, шортики літні, футболочка, костюмчики на 6-9 місяців, набір шортиків на 2-3 місяці, носочки, аксесуари, бодіки, кофтинка на замочку, аксесуари, капелюшки на 9-12 місяців, 9-12, ззаді вставочка резинки та зав'язки, аксесуари, трусики, слюнявчик, шортики, реглани, конвертики, регланчики, футболки, набір слюнявчиків, курточка вітровка з котоновою підкладкою на 18-24 місяці, шортики на 3-6 місяців, регланчик, шортики, слюнявчики, аксесуари, купальничок з капелюшком на 6-9 місяців, бодік, купальні шортики, купальничок, купальний набір трійка на 18-24 місяців. Чоловічок, футболочка, купальничок з капелюшком на 6-9 місяців, колготки, бодік, капелюшок від купальника, костюмчик на 12-18 місяців, маєчка, кофтинка на 2-3 місяці. Ж класно. Колготки та конвертики на 9-18 місяців, 18-24, 9-18 та 9-18 місяців.